Перший волинський турнір по поїданню піци буде проводитись в місті Ківерці The Pizza. Зараз ви побачите, буде 8 учасників, 4 групи, медалі, призовий фонд. Та будемо донатити на 14-ту Луцьку бригаду та купувати їм дрон. Дивіться далі відео, побачите, хто переміг. Дякую вам. Зараз проводимо жеребкування, хто з ким починає їсти. Так що що, починаємо. Перші два учасника. Витягуємо. І
Горбань Богдан.
Горбань Богдан.
Богдан, Підходьте, будь ласка.
Будь ласка. І
Войтович Сергій.
Починаємо з самого, самого крепкого. Що, погнали? Зараз будемо. Як є в кінці, але починаємо. О, що, ти вибираєш собі водичку, чим ти можеш запити? Я вибачте, Паша,
Ставки, все, нема ставки.
Секундомір в мене буде.
Хто ще грає Богдан з Богданом?
Зараз Богдан мене рознесе і буде все Піца називається 4 м'яса, всіх однаково, 600 грамова.
Як називається піца?
Коротше, суть в тому, хто найшвидше з вісьми учасників з'їсть піцу. Буде три переможця. В кінці відео ви побачите, хто переможе. Так що що, будемо починати зараз, піца гаряча. Я не думав, що я буду перший, це, звісно, страшно. Скільки людей, покажи, скільки дивиться. Просто аж руки трусяться. Що, Богдан, ти готовий?
Да.
Ставлю на Богдана, бо Богдан зараз його порве.
Ну що?
Що, готові? На три. Раз, два, три.
Може, поклади секундомір на стіл, щоб було видно? Цікаво, як цифри йдуть.
Не гаряча, хлопці.
Гаряча.
Сідай. Ну, давай попробуємо. Давай, Серий, соточку на тебе поставив. Давай, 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 красавчик.
Їсти, щоб люди дивилися.
Я ж є.
Покажи, кажи А.
А! А! Дальше, Бони, Бони считает. Паш, Бони считает.
Да-да-да, час іде.
Ти зафіксував?
Сюда, просто чем?
Розкажи.
Отак от
Згідно чинного законодавства, все буде нормально.
Все?
Все, ура, хорош!
Ура!
Це наш призовий фонд. Що, тянемо другу групу, хто буде участвувати? Давайте, вибирайте.
Глушко Олександр.
Олександр сюди! Знають багато цього чоловіка, дивіться. Популярний блогер. І...
Пальшивський Роман.
Пальшивський Роман сюди! Оце буде заруба, подивіться.
О, зараз побачимо, хто.
Два тяжеловеса зараз зустрінуться тут.
Серий зараз тебе зробить. Ставки, ставки! Ставки, ставки. Хто на кого, е? Серйозний суперник. Гроші даємо!
Вот іди, тоталізатор ще.
Ну там Саша.
А вот обов'язково.
Та там має якісь там зараз 117.
Ну, дальше, хто там? Двох поставили.
Йоу.
Хто ще на кого?
Саня, закинь її.
Пішла, блядь.
Просто зробив контору на рівному місці.
Хто ще? Чоловік не зі мною всіх так нормально.
Знаєте, що там відбувається? Там проходить тоталізатор у Кеші. Він збирає гроші і ставить на людей. От зараз пара грає і збирає, хто виграє. От так працюють бізнесмени. Що грати?
О, піцку принесли.
Ти проти нього.
Так, всі лайкаємо.
Забирай далі.
Я понял. Піца 4 минути. 600 грам. Отак от. Клацаємо, поки дивимося. Просуваємо трансляцію. Що, готові?
Що?
Що нас знімає? Що?
Треба було щоб менше м'яса було, зараз.
Знімати, Може сам.
Що, друга група? Зараз починаємо. Що, на рахунок три?
Давай.
Раз, два, три, давай! Тут тяжеловеси просто зібрали.
Давай, давай. Час іде, Романе, одна секунда важна, ти розумієш? Це тобі не дома вареник їсти вчити. І... Ура! Хорош! Сюда! Як твої враження?
Я як на футболі з любимим мокрий. Просто.
Час, ну красава.
Чуєш, одне добре вечері не треба сидіти.
Та вечеря вже не буде. Смачно було, Саш? Отак. Все, і далі працюємо.
Я може поки не хочеш на перше місце?
Ні, я думаю, що ні.
Каса готова.
Тачинський Анатолій, просимо вас. Це темна лошадка.
Хто туди, хто туди.
Зараз проти дівчини, якщо вилетить, це просто.
40 виграло. Хто далі ще ставить?
Паскевич Роман, сюди! А їздиш на чому? На маршрутці чи ти машині?
Велосипедом поїхав.
Їздить на БМВ на OXC, що ви
Готові?
Раз, два, три, поїхали! Дякую вам за подарунок. Паска, давай! Романе!
All eyes on us. All eyes on us.
Хорош! Оп! Савула Максим і
Є за суші, дуже гарні ціни смачні. Я теж
Дроздова Анжеліка.
Дроздова Анжеліка, наша дівчинка! Максим, дивіться, Максим це теж.
Максим, але не піддавайся.
О, дивись, перша свадьба.
Та де я
100, глянь, 100 пішло на Анжеліку, далі.
Ще 100, ще 100 на Анжеліку. Ребята, ну, Максим проти тебе, Ваня.
Перша тобі свадьба.
Макс, давай, я за тебе.
А я за дівчинку.
Ще що треба по шаурмі тобі ще виступати.
Хто що?
Зараз зробимо, по шаурмі то там нема вчора.
100 на Максима, далі.
Ну, три, два, один, поїхали! Оп, давайте, давайте. А Максим накинувся, ти диви.
Анжеліка перше місце просто візьме, мені кажуть. Ти десь сховалась? А це просто вона так топче, що це страшно.
Не відволікайте.
Не спіши, Анжелу!
Анжела! Анжела!
Я там гроші поставив, не спіши. Я понял, що на Макса поставив.
Максим, я в шокі.
Анжела, давай.
Давай. Дай показуй, і що все. Це технічна поразка від Максима. Ми його запакуємо на роботу і завтра з'їмо. Ну що, красава Анжела, вообще молодець. Ще раз похлопаємо. Дякуємо всім.
Розкажи свої враження, свої здійснені мрії. Що ти відчув? Що ти
Ну я чесно кайфанув. Неділя, я просто отримав таке задоволення, просто сумасшедше за це все проведення. Дуже багато людей тут було, було страшно.
Скажи, давай, скільки тебе людей підтримували, скільки учасників?
Да. Кожному, хто донатив, хто лайкав, хто писав коментарі, хто підтримував, дякую вам. Це був перший турнір, але він пройшов дуже круто. Ще раз в місті Ківерці The Pizza. Дуже круті люди-власники, дуже крутий персонал. Пройдіть сюди. А, обов'язково, ще одне. Паша, ми будемо робити цю акцію?
Ну, якщо це цікаво, звісно, буде.
Дивіться, є, коротше, в мене ідея така в цьому закладі, в Ківерцях, Відродження 4.
Так.
Відродження 4. Запускаємо акцію. Акція, де? Скільки в мене часу? Приходите сюди, в цей заклад. Якщо з'їдаєте піцу менше, ніж за 3 хвилини 37 секунд, вам ця піца безкоштовна. Кажете, акція, назвемо Войт? Акція від Войта, приходите сюди, вам готують піцу, 4 м'яса. Якщо ви з'їдаєте швидше. Дякую.
Місце займає Пушинський Роман.
Третє О!
Вітаємо. Так.
Його час 4 хвилини 34 секунди 81 мілісекунда.
Дякуємо за участь. Дякуємо за участя.
Друге місце. Джокер. Дроздова Анжеліка.
Дроздова Анжеліка, дівчинка, друге місце.
Її час 3 хвилини 57 секунд 34 мілісекунди.
Вітаємо!
Вітаємо, ура, молодець! Дай, дай, чекай. Тут нічого не підлаштовано, не підлаштовано. Я чувствую, просто чувствую цю медаль на собі.
Перше місце.
А розрив який?
Розрив 20 секунд.
То що не так багато?
20 секунд скоріше з'їв Войтович Сергій.
Ну це! Сюда! Що ти не нагороду?
3 хвилини 37 секунд 93 мілісекунди.
Дякую. Ну як, я міг не виграти свій турнір. Просто. Дякую.
В турнірі сам його і виграв.
Ну що, я зайняв перше місце, як і очікував. Друге місце зайняла дівчинка, а третє місце оцей крупний чоловік. А дівчинку, покажи ще дівчинку. Анжеліка, вона зайняла друге місце. Хочу підсумувати, за цю трансляцію ми зібрали на карту більше 10 тисяч гривень. Продали два тубуса. Дівчинка купила в нас за 5 тисяч гривень, і другий тубус теж купляють. І за готівку ми зібрали більше 5 тисяч. Також хочу подякувати кожному з вас. Було дуже круто. Підписуйтесь на канал SergoVoyt, Voyt Авто. Ми будемо радити вас ще більше цікавим контентом.